Такі красиві люди презентували у Івано-Франківську широкоформатний фільм, розповідає про кохання та долю жінки, яка очікує на зустріч. Зйомки української філософської драми, режисера Дмитра Мойсеєва, приходили на Арабатській стрілці, Феодосії та Івано-Франківську. За сценарієм, власне, з нашого міста походить головний герой, якого намагається відшукати жінка. Прочитавши сценарій майбутнього фільму, одразу захотів там знятися. Зізнається один з акторів Олег Стефан. Каже, не роздумував ані хвилини, попри те, що стрічка є дебютною роботою молодого. Режисера, кіноспроба не плаксива і без голівудського забарвлення. Навпаки, має те, за чим багато хто скучив людяність. Цей сценарій є людяним, що буває зараз дуже рідко, адже всі ці треші. Всі ці там здивування, публіку треба тримати кліпами, треба завжди міняти через три секунди кадр, і оцей психоз. В результаті стає набридати режисер фільму Дмитро Мойсеєв каже, стрічку зняли швидко і на одному подиху. Замість 40 запланованих знімальних днів було лише 25. Проблеми виникли хіба що з фінансуванням. Він довго просив кошти на українське кіно і таки допомогли. Фільм зняли за державні 6 мільйонів гривень. Був 100% профінансований державним агентством з питань кіно. Мій фільм був 6 мільйонів. Гривень, гривень, гривень. Тобто в еквіваленті європейському, це на той момент щось 600, 600 тисяч євро. Красиві люди презентували у конкурсній програмі 43-го міжнародного кінофестивалю. Молодість також у рамках різних конкурсів його встигли побачити в Італії, Польщі, Вірменії та США. Івано-Франківськ став одним із перших міст, де фільм вийшов у прокат.